Усіх нас у всій своїй повноті, і ми нехай будемо її провідниками, щоб вона і через нас переходила і на інших людей. Хай нас у цьому Бог благословить. Давайте разом прочитаємо з послання Римлян з 5 розділу із 8 вірша. Послання Римлян, 5 розділ, і буду читати з 8 вірша. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося від гніву Його тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемось життям Його. І сьогодні я хотів би, щоб в цей час, особливий час, коли ми згадуємо про смерть і муки нашого Господа Ісуса Христа, ми подумали про ворожнечу і про примирення. Чи справді я з Богом примирений, чи може я залишаюся Богом ворогом? З Богом ворогувати, я думаю, це крайне нерозумно і невигідно, бо наш Бог є всемогутній і всесильний. А посередині теж людина залишитись не може. Бо написано, Ісус сказав такі слова в 12 розділі Матвія, 30 віршем. «Хто не зо мною, той супроти мене. Хто не збирає зо мною, той розкидає». Посередині будь не може. Якщо ти не з Богом, не друг Його, не примирений з Ним, то ти попадаєш в категорію противника Бога. Той, хто каже Ісус, той проти нас, проти мене. І Він не збирає, Він розкидає. Людина, вона може бути в мирі з Богом, мати з Богом добрі стосунки, але є така особа, людиноненависна, диявол, яка може людину якось так обманути, обольстити, наставити неправильно, що Бог буде сам проти неї воювати. Пам'ятаєте, як Валаам навчив Варака? Що зробити, щоб Ізраїль Він його не мав за що проклясти. Але він каже, я тебе навчу, що Бог буде сам проти нього воювати. То я би хотів, щоб ми себе провірили, якщо десь не так поправили своє положення, щоб ми з Богом були в мирі. Бо сьогодні ще звучить голос Ісуса Христа: «Прийдіть до мене всі кінці землі, і я вас помилую». Хай нас Бог благословить, щоб ми не робили затверділими сердець наших і були з Богом в мирі через Ісуса Христа, через Його кров. Вона хай не буде даремно пролита для нас, бо вона не є даремно пролита. Бог, Він своєю кров'ю спасає тих, хто вірує в Нього, хто приймає Його. І так, коли людина стає ворогом Богові, давайте прочитаємо послання апостола Якова, 4 розділ і 4 вірш. Якова 4:4. Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути приятелем світові, той ворогом Божим стається. Оце говорить нам Слово Боже, що дружба зі світом – це ворожнеча проти Бога. Що ж є в світі? Це похоть плоті, похоть очей і пиха життєва. Ми є люди з доброю волею. І не все, що нам бачиться і хочеться, не все нам потрібно і корисно. Правда ж? Є люди, які мають якісь в житті обмеження. Хтось, може, хворіє діабетом, хтось має подагру, в когось виразка шлунку. Хіба все їм можна? Не все, правда? Як вони щось захочуть того, чого їм не можна, їх потім буде боліти, і вони себе обмежують. І ми, брати і сестри, з вами маємо гріховного чоловіка, який розп'ятий з Христом, коли ми ходимо в вірі, коли ми ходимо по духу. І нам не все можна. Бо тільки ми десь дамо слабинку, десь послухаємо того, що хоче Він, що йому хочеться, то нас потім буде боліти.
От, наприклад, ну то що ж тут такого? Ну я піду до своїх співробітників, ну не вірю, що не хороша компанія, трохи з ними довше затримався. Десь на корпоративі, ще десь, ще десь. І десь не попильнував, і вже і слова не добрі виходять, і, може, думки, і жарти. Бо забувся, що написано, що лихі товариства, вони портять добрі звичаї. Ну що тут такого? Ну подивився один фільм, другий фільм, ну трошки гру поіграв якусь. Ну тут нічого такого, але час втратив. Про вчора ми багато чули про час, який треба використовувати як мудрі. І через то може прийти теж і якісь гріхи. Буває часто хороші герої, вони мають щось чуть-чуть негативне, і людина каже, ну що ж тут такого? Воно так на підсвідомість діє. Хай нас Бог благословить, щоб ми не були світові приятелем. Не все, що нам хочеться, нам можна. Деколи в мене є така молитва, я кажу, Боже, я так хочу не хотіти. Бо деколи буває, щось хочеться недобре. Але я смиряю, порабощаю, щоб воно не проявлялося. Оце людина, яка примирена з Богом. Не все нам можна. Не все. Знаєте, людина, вона шукає свого, щоб їй було добре. Але ж в Слові Божому написано про нас, християн, про дітей Божих, що ми не свої, правда ж? Ми куплені дорогою ціною. І нам вже не свого треба шукати, а Божого, що Богові потрібно. Що Він від нас чекає? Що Він від нас хоче? Дав би Бог, щоб люди, які в мирі з Богом, шукали не свого, а Божого. Люди, можуть такі сказати, та зі мною не порахувались, не повелися належно, знаєте, хочуть бути трохи більшими. Але в Божому Слові написано, хто хоче бути більшим, нехай буде слугою. Хай буде меншим. Хай це буде такими прикладами для нас, корисними. Щоб в нас не було таке кредо, мені палець в рот не клади, там, де сядеш, там і злізеш на мене. То не є християнський принцип, то принципи світу цього. І коли людина таким керується, вона стає ворогом Богові. Люди, які примирені з Богом, вони такого не кажуть. Хай нас Бог в цьому благословить. Ще прочитаю з Римлян 8 розділу і 7 вірш. Римлян 8:7.
Думка тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться Божому законові. Та й не може. Ми можемо стати ворогом Богові навіть не роблячи, а просто думаючи. І тому нам, християни, потрібно боротися в наших думках. Боротися. Полонити думки, які не є приємні Богові, які є невгодні Богові, які приходять, можливо, і часто приходять, але їх треба перемагати Божим Словом, яке нам Бог дав в великій кількості, в різних форматах. Написане Слово, прочитане Слово, яке нам можуть читати навіть. Ми можемо аудіо слухати. Це через проповіді. Маємо багато, велику кількість Божого Слова. Користуємося ним. В нашому пам'яті, в нашому розумі теж, правда ж, є Слово, яке треба нагадувати. І ним боротися проти думок, які відвідують нас. Бо, я думаю, нема такої людини, до якої не приходять гріховні думки. Але є такі люди, які з ними не борються, які про них не пильнують, в яких двері думок, вони не закриті, там нема сторожа. Туди заходять і виходять хто хоче. Там безлад робиться. Але ми маємо стояти на сторожі наших думок. Пам'ятаєте, каже, що були підперезані стегна розуму, чресла розуму нашого. Підперезані. Тобто ми маємо думати, про що ми думаємо. Не розвивати гріховні думки, їх гасити Словом Божим, вірою, бо вони можуть бути як вогняні стріли. І старатись думати про добре. Зле відганяти, а про добре думати. Приходить осуд – шукати виправдання. Приходить злість – шукати прощення і доброту. А воно все є в нашому обновленому дусі, в якому живе Дух Святий, в якому живе Боже Слово, в якому живе Божа благодать.
Хай Бог нас благословить, щоб ми пильнували за нашими думками. Бо Христос, Він полюбив нас ще коли ми були грішними. І сьогодні, якщо ти себе, дорога душа, знаходиш грішним, то знай, що Він тебе любить. Але чи ти залишишся ворогом Богові, чи примиришся з Ним через Його кров і смерть, це залежить від тебе. Чи ти покаєшся в своїх гріхах, визнаєш їх і будеш готовий їх залишити, Бог тобі в цьому допоможе, і Він і простить, і благословить. Він пролив свою кров на хресті і показав на ділі свою любов. І постраждав за всіх людей, від президента до навіть самої простої людини, до маленької дитини, до старенької бабусі, дідуся. Він усіх любить. І Він заплатив велику ціну для нашого примирення з собою. Він прийняв покарання для того, щоб ти і я був прощений, помилуваний. Він був зранений для того, щоб дарувати нам ісцілення для наших душ, для нашого тіла. Він взяв на себе наш гріх для того, щоб дарувати нам свою праведність. Він прийняв смерть, щоб дарувати нам вічне життя. Він був залишений всіма, і навіть Богом Отцем, для того, щоб нас прийняти в свої небесні оселі. І це велика ціна, яку Він заплатив, і це велика благодать на благодать, яку Він нам дає. І хотілося б, щоб я ще скажу коротко про ознаки Божого миру. Чи є він в нас, в нашому серці? Бо ж я сказав, де ми можемо ворогувати. Хочеться сказати ще й ознаки миру Божого, щоб ми побачили в себе, чи він є. Прочитаю з Филип'ян послання, з 4 розділу 6-7 вірш. Филип'ян 4, 6, 7. «І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші в Христі Ісусі». А шостий. «Ні про що не турбуйтесь, в усьому нехай виявляються ваші бажання Богу молитвою, проханням, з подякою».
Нема такої людини, в якої все гладко, все добре. Я думаю, в кожного є якісь проблеми, переживання. Але людина, в якої є мир Божий, в неї нема надмірних переживань. Незалежно, чи це якась хвороба навіть смертельна, чи це якісь втрати, навіть житло, чи дитина, чи тато, чи мама. Людина знає, що все в Божих руках. І мир, який Бог дає, він не залежить від обставин. Він про все піклується. І він сказав, я вас не залишу і не покину. Алілуя! Ще написано в Римлян в 14 розділі про Царство Боже. Римлян 14:17 написано, бо Царство Боже не пожива і питво, але праведність, мир і радість у Дусі Святім. Коли я живу по правді, по Слову Божому, і знаю, що моє життя, воно є приємне Богові, воно мені приносить радість. І воно у серце дає мир. Це така Божа атмосфера, це Божий клімат, який є всередині нас. І сьогодні вибір за нами, брати і сестри. Як себе поведемо ми? Отож, виправдавшись вірою, це 5 розділ Римлян, перший вірш. Отож, виправдавшись вірою, майте мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Нам потрібна віра. Віру може ворог красти, може розбивати. Ми можемо потерпіти кораблікрушення в вірі. Але нехай сьогодні Бог зміцнить серця наші, що Його любов не зменшилась. Піднімімо свої взори на Голгофу, де була заплачена ціна за наше примирення з Ним. Бог для цього зробив все. А нам потрібно тільки вірувати. І наша віра нехай буде жива, вона супроводжується ділами. Не залишаємося Богові ворогом. І сьогодні приймімо чашу благословення, яку Він сьогодні нам пропонує. Чашу примирення, чашу прощення від наших гріхів. Ісус Христос, взявши чашу і подяку вчинивши, Він подав їй і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Вибір за кожним із нас. Хай усіх нас Бог рясно-рясно благословить.
І сам Господь миру нехай завжди дасть вам мир усяким способом. Господь з усіма вами. Амінь. Помолимось.